Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч між Кривбасом та Вікторією. один два, мої любі друзі, поступається наша українська команда. Зараз будемо розбирати даний поєдинок і давайте розпочнемо ми зі стартових складів. Юрій Вернидуб, його підопічні вийшли грати по розстановці чотири один чотири один, Кліщук у воротах, Романчук, Стецьков, захисники, Дібанга, Понедільник по флангах, Бізімана, центральний опорний півзахисник, Твердохльоб, Вакулка, центральний атакувальний, центральні атакувальні півзахисники, Мікітішин, Кузик по флангах та Аду, відповідно, у нападі. Ось такий стартовий склад у Кривбаса Юрія Вернидуба. Переходимо до стартового складу Вікторії Плензень. Твардонь в воротах, Ємелка, Гранач, Дує захисники, Черв, Калвах центральні півзахисники, Копіц, Гавел, тобто Копіц це як лівий півзахисник, тобто він може як і підключатись до атак активно, так і при захисті низько опускатися. Гавел, перепрошую, Гавел це лівий півзахисник, перепрошую, мої любі друзі, Копіц правий півзахисник, тобто вони можуть при захисті, вони опускаються нижче. Ось таким чином це як таке відчуття, як в п'ять захисників захищається Вікторія Плензень. Ну, а при атаках вони дуже активні, постійно підключаються, постійно створюють моменти, постійно створюють загрози біля воріт суперників своїми підключеннями Гевел та Копіц. Ось, і вони створили дуже багато проблем Вікторії Плензень. А Видра, Видра, Шульц та Панос у нападі. Ось такий стартовий склад у чеської команди. Давайте тепер по матчу поговоримо. Кривбас дуже потужно розпочав поєдинок, дуже потужний старт у виконанні підопічних Юрія Вернидуба, і такий потужний старт вилився тим, що команда на двадцятій хвилині відкрила рахунок. Тут і Бізімана велику роль зробив, і Дібанго, який підключився до атаки. Ну і прострілив Дібанго до штрафного майданчика на Тамаду. На Тамаду замикає простріл та виводить український клуб вперед. А після забитого м'яча українська команда ще парочку небезпечних моментів мала для того, щоб забивати у ворота чеської команди. Вікторія, звичайно, що також мала непогані моменти, але в цілому ось Кривбас ось в першому таймі контролював перебіг подій, команда забила. В принципі, моментів як таких то в першому таймі не було у Вікторії Плензень. Тобто було таке відчуття, що Кривбас контролює поєдинок. Але все переміняв, але все поміняв гол Паноса на сорок восьмій хвилині, неймовірний дальній постріл е, у дальній кут, без шансів для воротаря, і коли рахунок став один один, ось тут та і на превеликий, друзі, жаль, Вікторія Плензені після забитого м'яча. На жаль, наша українська команда десь трішки ментально ось цей гол на старті другого тайму десь трішки ось підкосив українську команду. Ось, ну і гол Вашуліна на шістдесят дев'ятій хвилині, коли В принципі, ідеально розіграли чеські футболісти атаку. Ну і Шульц. Саме Шульц став автором результативної передачі. Ну, до речі, в першому випадку там Чер віддав передачу на Паноса, але там неймовірний постріл від Паноса був. А Шульц ідеально віддав на Вашуліна, ну а Вашулін просто розстріляв, на превеликий жаль, нашого вратаря. Ну ось, ну і на щастя для вболівальників Вікторії, на щастя для Вікторії вони забили. Ну а Кривбас, на превеликий жаль, відповідно, де і пропустив. Ось, <laughs> якось так, мої любі друзі. один два, Вікторія потім, скажімо так, нічого не дала вже криворіжцям створити. Тобто можна сказати, що перший тайм дуже потужний у виконанні Кривбаса. І плюс-мінус це як було проти Чорноморця, дуже багато моментів, дуже багато атаки забили, потім ще моменти мали, але потім в другому таймі ось гол Паноса, Вашулін, ну і в кінці кінців програє наша українська команда. Що ми по статистиці поговоримо, то шістнадцять дев'ять по ударах по воротах, це все на користь Кривбаса. шість два удари в площину, також на, також на користь Кривбаса. Тобто у Вікторії два удари в площину і два голи. Тобто всі удари в площину Вікторії були гольовими. Два удари в площину та два голи. Ну а Кривбаса шістнадцять ударів та шість ударів в площину. Команда на поразку однозначно не награла, але Вікторія також показала характер і перемогла. Ось, показала Вікторія характер, і я Вікторію вітаю, звичайно, що з перемогою їхніх вболівальників. Ну, на превеликий жаль, мої любі друзі, наша українська команда поступається. Ось, але нічого, ще нічого не вирішено, ще є матч відповіді. Тому, мої любі друзі, ще нічого абсолютно не вирішено. Е, ось, Вікторію вітаємо з перемогою, але Кривбас не здасться. Кривбас точно не здасться. Шанси є. Ну, давайте ще, друзі, трішки по матчу, звичайно, що поговоримо. До речі, володіння м'ячем п'ятдесят дев'ять на сорок один. Тут, правда, на користь Вікторії. Ну, п'ятдесят дев'ять на сорок один це не така прям велика перевага. Да, більше м'яч контролювали представники чеської команди, але моменти, саме моменти, створювали, ну, більше українці, більше саме українська команда не створювала е, моментів. Тобто Кривбас е, мене вразив. Команда, ну, дуже, ну, ну, потужний матч провела команда Кривбас. Нічого не скажу, абсолютно нічого не скажу. Дуже потужний поєдинок у виконанні української команди. Єдине, що не вдалося здобути результат, да, не вдалося здобути позитивний результат, але нічого, мої любі друзі, ну буває, ну з ким не буває.
Е, ось, з ким же не буває, мої любі друзі. Ось, е, Кривбас, е, якщо ми беремо моменти, на мою суб'єктивну точку зору, Кривбас по футбольному, якщо ми беремо відрізки, перший, другий тайм. Я думаю, що Кривбас переграв Вікторію Пльзень. По футбольному переграв, не по рахунку, а по футбольному. І Кривбас, на мою суб'єктивну точку зору, все-таки, ну, ну хоча б нічия, да? Хоча б нічия. Але Кривбас на поразку не награв, однозначно. Кривбас дуже потужно виглядав, особливо в першому таймі, мої любі друзі. Дуже потужний перший тайм. Ось. Матч відповіді через тиждень, надія є, звичайно, мінімальна перевага, але граємо на виїзді. На виїзді грати завжди важко. Ось, де проти такої команди, як Вікторія Пльзень, яка дуже сильна в рідних стінах. Ось, буде дуже важко. Вікторію ще раз вітаю з перемогою вболівальників Вікторії, вболівальники Кривбаса, не впадайте в якусь там депресію, е- паніку, я не знаю, там шанси є, і через тиждень вже дізнаємося, відповідно, чи вдасться українській команді пройти далі, чи ні. Кривбас Вікторія один два. Я вам, мої любі друзі, хочу побажати всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Це відео я буду завершувати. Дякую вам за увагу. Тримаємо кулачки за Кривбас. Вони точно не здадуться. Вони точно не здадуться. Дякую вам, друзі. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.